Відволіктись, коли тобі не ок, привести до ладу своє ментальне здоров'я за допомоги різних технік вчили студентів факультету здоров'я та фізичного виховання. На подвір'ї біля навчального комплексу УЖНУ «Буревісник» провели психологічний івент «Стежка до ментального здоров'я». Захід приурочили до Всесвітнього дня психічного здоров'я.
Техніку метелик, вона полягає в тому, що людина у стані тривожності, вона намагається себе заспокоїти, приклавши мінімальних зусиль для цього. І вона полягає в тому, що людина стає, намагається відчути своє тіло розслабленим, заплющує очі і кладе руки навхрест на груді, приблизно отак, щоб пальці були е, розкриті, ніби метелик. І в такому положенні вона намагається тричі, чотири рази чи більше постукати по собі і відчути, що вона тут і зараз, і контролює свій стан.
Базовий рівень – це є можливість самостійно собі допомогти чи допомогти ближньому у різних стресових ситуаціях. І, власне, це ті техніки, які зараз на часі для кожного, тому що кожного разу, коли ми чуємо тривогу чи наше серце не на місці з якоїсь іншої причини, ми можемо самостійно виконати прості техніки і допомогти собі чи тій людині, яка близько від нас і яка потребує такої допомоги.